Яка мудрість вам відкриється? Для кого цей розклад? Цей розклад для самодостатньої жінки або чоловіка, у якої скоро якийсь праздник, якесь свято. Ось дуже така самодостатня жіночка, яка знає, чого бажає, знає, чого вона хоче, і добивається багато чого сама або сам. Яка мудрість вам відкриється? Знаєте, яка мудрість? Мудрість про те, що якщо ви вважаєте, що ви щось втратили, то, знаєте, якось кажеться так, то, знаєте, не знаєш, де втратиш, а де отримаєш. Тобто, щось ви втратили, щось закінчилось у вас, але ви обрели щось нове. І, по-перше, ви обрели себе. Себе як самодостатню жіночку ви обрели. Ви буквально вибороли це щастя. І знаєте, як буває, не було би щастя, да, як нещастя помогло. Якщо щось пішло з вашого життя, не завжди це є погано. Можливо, ми думаємо, що це погано і сумуємо за кимось, за чимось, але ви знаєте, це привело вас у ресурс, у когось пішли фінанси вгору, знаєте. Ось, повішений. Ви вийшли зі стану повішеного. Ось у вас якась сфера могла просідати, знаєте, фінансова або вас самих, як жінки. І ви вийшли із цього стану. Цей стан завершився у вас. Завдяки тому, що щось пішло, ви щось отримали. Так, сум він ще є за минулим. Але, знаєте, ви згадуєте про зради, якісь обмани, хитрості, які були. Тому ви починаєте спочатку. Угу. У когось, можливо, навіть прийшла нова людина у ваше життя. Тому щось закінчується, а щось починається нове спочатку, з чистого листа. Всім дякую.